Усім доброго раночку. У нас ранок починається з адвент-календаря. Ось такий сюрприз сьогодні до нас прийшов. Сину, можеш розпаковувати. Будемо дивитися, що там таке, там наче якісь шоколадки мають бути. І що там таке в нас? А, палець застряг.
Фу.
О,
Ок. И что там тут?
о, що це? Цукерочка.
Ай.
О, сьогодні в нас буде солодкий ранок.
А что это? А что это?
А там інші вже. Всіх вітаю, дорогі друзі! І я зараз на фоні такої гарненької краси вирішила записати вам старт відео, щоб ви побачили таку красу. Вона тут дуже сяє. Ми зараз у торговому центрі, ми вже прибули назад додому і вирішили сходити гуляти. До речі, дослідили PUMA OUTLET. Дуже гарні знижки, зараз там обов'язково все покажу. Життя прекрасне. А це я зайшла у PUMA OUTLET, тут дуже гарні знижки на загальну колекцію мінус 30%. А ось ці жовті ціннички – це додаткова знижка на осіннє літнє взуття. Для діток також дуже таке потішне взуття було і по знижці 30%. А це я собі придивилась гарні кросівки, вони дуже дешево коштують, як на зараз. І в мене колись така моделька сама була, але тільки світліша. Дуже зручні, раджу всім. Зимові модельки виглядають приблизно так. Там у кожній моделі є штучне хутро. Не на мінус 30, звичайно, але, в принципі, до 10 точно витримають. Не всі моделі, я вам скажу, мені сподобалися, але на деяких були ще жовті ціннички. Ось такі самі кросівки є у мене, в них доволі м'яка стелька, зручно, м'яко і тепло.
А ми зайшли ще в один магазинчик, і я не витримала не приміряти цю красу. Подивіться, яке миленьке воно. Тут так гарно розходиться донизу. Подобається.
Ось такі тут гарні стільці. Можна присісти, відпочити. Взагалі мені подобається дуже цей торговий центр. Тут не дуже багато людей. Буває, вихідні, звісно, буває набагато більше, але у будні дні тут зовсім мало людей.
А прийшовши додому, ми зустріли майстра. В нас продовжується епопея, чинимо кухонний мийник на тепер. Майстер вже новий, тому що ті були зовсім некомпетентні, і він сказав, що доведеться знову в ванні все переробляти, на жаль.
Анджі зняли панель верхню, вона вся повністю мокра була. Виставили її на балкон, щоб воно стекло хоча б трішки. Ось чим я займаюся. Це ми відсунули шафу, вона теж в плісняві. Ось тут знизу, бачите, все. Всі меблі треба викидувати тут. Ось, а я взяла, буду відшкрябувати і дезінфікувати це все. Бо з цим жити нереально. Просто.
І хоч плісняви немає, все одно вирішила розчином із соди все продезінфікувати на всяк випадок. Ну, а тепер стінка просушується, сказали, десь 2 тижні і все буде сухо і можна перефарбовувати.
Я ось нарешті вирішила спробувати це пиво, яке ми купили, Закопянчик мед малина. Як я казала раніше, ми пробували вже вишеньку і лісовий горіх. Дуже смачно було, тому в цей раз вирішили спробувати щось нове. Має бути дуже солоденьке. Налила собі в такий бокальчик, не зовсім пивний, це більш для якогось лікера, але захотілося якоїсь презентабельності вже.
Зараз спробуємо. Я вам скажу так, пиво не дуже відчувається, реально такі солоденький, в міру солодкий і в міру малиновий смак. То не відчувається якогось такого малинового концентрату чи такого дуже пересолодженого меду, як завжди буває. Я взагалі не люблю пиво, але ось це саме смакове, національне, гірське, дуже цікаво було спробувати, і після першого я в нього закохалась. Це, напевно, одне з небагатьох пив, яке я, в принципі, можу хоч трішечки куштувати. Тож раджу усім, якщо будете у Закопанах, обов'язково купуйте і куштуйте, не пошкодуєте. Всім гарного вечора!